Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії Олеся Вакуленко і наступні хвилини говоримо про таке. Геноцид українського народу. Якими є наслідки Голодомору для Криму? Та до чого може призвести викрадення росіянами збіжжя? Четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору. Цьогоріч цей день припадає на двадцять п'яте листопада. Ми ж, в свою чергу, хочемо згадати і розповісти про те, як Голодомор впливав і на життя кримчан. З нами вже є на зв'язку провідний науковий співробітник музею Голодомору, кандидат історичних наук Андрій Іванець. Вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Якщо ми говоримо про Голодомор, зокрема тридцятих років, і ми говоримо про саме Крим, розуміємо, що різною була ситуація на материковій частині України, в Криму. Як саме Голодомор впливав і проявлявся в Криму?
На щастя, для Криму настільки жорстокого характеру політика комуністичного режиму в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, як вона проводилася на материковій частині України, не була. Саме в У С Р Р найжорстокішим чином була проведена як соціальна боротьба з селянами, так і боротьба безпосередньо із Україною, бо, бо намагалися підірвати спроможність українців до боротьби із свободи. В Україні не дарма вбачали регіон, в який вчиняє, вчиняє досить потужний спротив і колективізації, і частина акцій протесту, наприклад, в тридцятому році проходила під гаслами відродження Української Народної Республіки і співами національного гімну. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять другому, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, окрім надвисоких планів хлібозаготівель, в Україні застосовували ще і методи цілковитого вилучення продовольства значної частини селян, занесення сіл на чорні дошки, в результаті чого фактично утворювались такі голодні гетта, бо із цих сіл вилучалась вся продукція, заборонявся фактично виїзд, іноді вони блокувалися навіть військами, забиралися передчасно всі позики і не дозволяли брати нові, і люди просто змушені були гинути. А потім взагалі із України був заборонений виїзд у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Але до того в Крим е- люди із материкової частини України, із У С Р Української Соціалістичної Радянської Республіки, виїжджали для того, щоб обміняти цінні речі, прикраси, одяг на продукцію для того, щоб врятувати свої родини. Частина українців виїздила в Крим для того, щоб знайти роботу і висилати якусь допомогу, поки була можливість. Але і в Криму не було дуже легко, особливо на півночі Криму. Ми знаємо за спогадами людей, що, наприклад, в Джанкої з одного боку були люди опухлі, які проривалися із материкової частини від голоду, і частина з них помирала в Джанкої, але було досить голодно і в самому Джанкої, якщо вірити спогадам, хоча ці питання ще не є достатньо вивченими. Один із краєзнавців, Віктор Турчин, він навіть розповідав, що в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році було знайдене невідоме поховання масового в Джанкої, і там була газета за урожай тисяча дев'ятсот, якраз тисяча дев'ятсот тридцять другого чи тридцять третього років. Тому певні проблеми із їжею в результаті якраз злочинної політики комуністичного режиму у вигляді насильницької форсованої колективізації, у вигляді масового розкуркулення, коли або заможних господарів, або тих, хто просто не підтримував політику комуністичного режиму, їх виселяли, при цьому грабуючи, забираючи їх майно, їх виселяли або за межі населеного пункту, або іноді навіть вивозили на північ. Цікавий факт пов'язаний із австрійським інженером Вінербергером. Олександр Вінербергер працював у Харкові, і він сконструював пристрій, з допомогою якої він фотографував голодуючих от, на свій фотоапарат Лейка, не піднімаючи його до очей. І в результаті він зняв найбільшу кількість знімків якраз Голодомору. Він, йому вдалося вивести негативи, і сьогодні світ бачить саме очима Вінербергера значною мірою Голодомор. Так ось, для того, щоб його дружина в Харкові не бачила померлих на вулицях, він відправив її в Крим на відпочинок на південний берег. Але виявилося, що е, дружина його не отримувала там належного харчування, вона їй була е, незатишна і голодна, і вона просила його висилати їжу їй також. І Вінербергер із Харкова намагався її висилати на південний берег в санаторій їжу. В нього її не приймали, бо було заборонено, і він згадує, що з великим скандалом е- він домігся того, що працівники пошти просто сказали, що ми зробимо вигляд, що ми не знаємо, що ви поклали в цей пакунок і просто приймемо у вас посилку. Таким чином він вислав їй їжу. Також ми знаємо, що частина голодуючих рятувалися в родинах кримських татар. От колись кілька років тому я брав таке інтерв'ю дослідницьке у Мустафи Джемілєва, і в його родині, от батько, він згадує, просто знав кілька українських слів, і виявилося, що він навчився цим українським словам у, у чоловіка, який прийшов в часи Голодомору і просто жив у них в родині, працював, і таким чином зумів врятуватися від катастрофи, яку і злочину, який вчинив комуністичний режим.
Також хочеться згадати не тільки тридцяті, і двадцяті роки, і якщо ми говоримо саме штучний голод в двадцятих роках, наскільки він зачепив і вплинув на Крим і кримчан.
Да, це для мене особисто така болюча тема, тому що я родився, виріс в Криму і фактично нічого в дитинстві ми про це не чули. А коли ми стали дорослими, ми не бачимо жодних пам'ятників жертвам масового штучного голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років в Криму. Я пам'ятаю, що перед окупацією Криму вже були у нас, на щастя, пам'ятники жертвам Голодомору, але цей голод лишався поза суспільною увагою, хоча для Криму це була величезна катастрофа. Після захоплення більшовиками Криму в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках був проведений підрахунок людей, і в Криму було сімсот, ну майже сімсот двадцять тисяч чоловік проживало. І в результаті голоду, який виник через те, що в Криму спочатку концентрувалося аж шість радянських армій, кожна з них забирала їжу, і коли виходила, теж забирала їжу. Потім комуністична політика продрозкладки, непомірне завдання щодо вивезення там в двадцять першому році двох мільйонів продовольчого зерна і ще п'яти, майже п'яти мільйонів фуражного кормового зерна. Все це дуже боляче вдаряло по і, і без того е, сильно постраждалій економіці е, Криму. І в результаті е, десь за різними оцінками сто, деякі навіть дослідники е, роблять е, свої підрахунки і припускають, що можливо навіть дещо більше, загинуло сто тисяч осіб в Криму. Тобто це кожен сьомий, кожен восьмий кримчанин, він е, загинув від голоду. Від голоду це страшна смерть, бо вона повільна, люди е, втрачають своїх рідних на очах, багато хто втрачає людський облік. Звісно, що це, це супроводжувалося канібалізмом, зростанням злочинності, смертністю дітей, в тому числі в дитячих будинках, в приютах, яких приймали дітей, вмирали від голоду, від хвороб масово. І от така катастрофа, але вона зовсім не відображена в публічному просторі Криму. Ми, кримчани, майже про це не говоримо і сьогодні не вшановуємо, майже не вшановуємо пам'ять наших попередників, які жили на кримській землі. І я думаю, що це треба виправляти. Після звільнення Криму ми мусимо, зокрема, вшанувати пам'ять і тих, хто загинув страшною голодною смертю на початку двадцятих років двадцятого століття.
Я сподіваюся, що і завдяки нашій розмові більше людей в Україні про це дізнаються. І в нас ще буквально є хвилинка, але я б хотіла почути вашу думку, чи ви вважаєте, зараз можна проводити паралелі між тим, між тією політикою, яку проводив Радянський Союз в двадцятих, в тридцятих роках, і тим, що зараз робить Росія?
Безумовно, це паралелі досить прямі і, на жаль, є зв'язок між тим, що відбувалося, наприклад, в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках і тим, що відбувається сьогодні. Тоді комуністичний режим з центром в Москві, він влаштував геноцид української нації. Мета була знищити частину української нації для того, щоб підкорити іншу частину, підірвати прагнення до свободи і, можливо, утворення незалежної України, відновлення незалежної української держави. І комуністи заради того, комуністичний режим з центром в Москві, вони, власне, і вчинили геноцид українців, голодомор, масовим вилученням землі, зерна, потім всього продовольства, ізоляцію українців. І це сьогодні ми бачимо повторення цієї політики. На жаль, той злочин не знайшов належної правової оцінки. Тільки в Україні він був засуджений аж в дві тисячі десятому році Київським апеляційним судом. Було визнано, що це геноцид, були визначені його організатори. Але Росія всіляко, вона спочатку Радянський Союз десятиліттями забороняв про це говорити і називав це події в Україні тридцять другого — тридцять третього років продовольчими труднощами, а потім, коли це стало неможливо, то стали говорити, що це був голод, але він був всюди в по ес ер ес ер, забували про українську специфіку, забували, чому настільки багато було жертв України. В лапках, звісно, забували, заперечували геноцидний характер. А заперечували вони не дарма, тому що вони під час вже цієї російсько-української війни, війни фактично ставиться та сама мета. Тільки сьогодні мета знищити українську державу, знищити частину української нації для того, щоб підірвати спроможність України захищати себе і, власне, створити європейську державу, яка буде такою частиною цивілізованого європейського демократичного і заможного світу. І ми бачимо і масові вбивства.
Пане Андрію, дякуємо. Дякуємо дуже за пояснення. На жаль, маємо вже завершувати. Дякуємо дуже, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був провідний науковий співробітник музею Голодомору, кандидат історичних наук Андрій Іванець. Якраз про історичні паралелі того, що робив Радянський Союз, і того, що робить Росія зараз, згадувала і постійна представниця Сполучених Штатів Америки при ООН двадцять першого листопада. Можемо її почути і продовжуємо розмову.
This month, we mark the ninetieth anniversary of the Holodomor.
Цього місяця ми відзначаємо дев'яносту річницю Голодомору, що в перекладі означає «голодна смерть».
By
Смерть від голоду. Мільйони українських жінок, чоловіків, дітей загинули через жорстку та репресивну політику сталінського режиму, через рукотворний, навмисний голод. Це стало попередженням про те, що відбувається, коли ми не стримуємо жорстокість і тиранію. Але Путін не зважав на це. Швидше, він надихнувся.
what happens.
Як і Сталін, Путін використовував їжу як зброю війни. І як Сталін, Путін заподіяв Україні голод і смерть. І давайте будемо відвертими, Росія веде війну не лише проти народу України та постачання продовольства, вона також веде війну проти незахищених людей у всьому світі, які залежать від експорту продовольства з України. Ми знаємо, що Росія загострила глобальну продовольчу безпеку. До повномасштабного вторгнення Росії Україна була одним із провідних виробників та експортерів сільськогосподарської продукції, але виробництво пшениці в Україні на тридцять п'ять відсотків нижче за довоєнний рівень. Чому? Тому що Росія вкрала українське зерно, саботувала сільськогосподарські угіддя та бомбардувала українську сільськогосподарську інфраструктуру та портові міста. Одна російська атака знищила шістдесят тисяч тонн зерна, яких, за даними ві еф пі, вистачило б, щоб прогодувати понад двісті сімдесят тисяч людей протягом року.
Далі ми більше поговоримо якраз про безпекову ситуацію в акваторії, про можливість експортувати українське збіжжя. З нами вже є на зв'язку речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Ми не вперше з вами говоримо якраз про безпеку в контексті цивільного судноплавства, цивільних суден, які експортують українське зерно. Станом на зараз, яка взагалі ситуація в акваторіях і чи там ще лишаються російські кораблі, які можуть становити загрозу?
Звісно, кораблі лишаються. Азово-Чорноморський басейн, він вже закритий, в принципі, особливо для великих кораблів. І закритий він в першу чергу згідно конвенції Монтре через бойові дії. Тому, відповідно, покинути цю акваторію, мабуть, вони могли б, але зайти не можуть. Ну, так чи інакше, покидати вони її і не збиралися, вони намагаються ховатися у Чорного моря. Туди вони перевели свої ракетоносії, але вони їх відірвали від своєї, свого логістичного забезпечення, тобто завантаження ракет. Але в самому Криму залишаються як і сторожові, так і патрульні, десантні кораблі, ракетні катери. Тому, в принципі, так, це можна назвати досягненням. Ми їх змогли відігнати від наших берегів, змогли їх витіснити з південно-західної частини Чорного моря, і навіть в центральній частині вони не почуваються затишно, тому там фактично не не перебувають. Все це робилося також в рамках захисту нашого зернового коридору. В першу чергу для того, щоб забезпечити безпеку цивільного судноплавства, для того, щоб нарешті цей коридор запрацював, запрацював без так званої Російської Федерації, тому що той коридор, який працював до середини літа, який дія угод якого закінчилася, він насправді працював <clears throat> вкрай неефективно, враховуючи те, що в доглядовій команді так само були і росіяни, і вони, відповідно, робили все, що тільки могли, для того, щоб максимально затягнути процес догляду суден. В результаті зменшувалась пропускна способність цього коридору. Тому ну, це так само, як штучний голод вони створювали, так само вони штучно перешкоджали експорту українського збіжжя. Після цього військово-морські сили визначили е, маршрут, який ми вважаємо е, найбезпечнішим е, для того, щоб судна могли продовжити свій рух з портів Великої Одеси вздовж берегів Румунії, Болгарії та Турецької Республіки, тобто вже територіальними водами країн НАТО, що забезпечує їхню безпеку станом на зараз. Так, у нас лишається проблема, це присутність російської авіації в повітрі над Чорним морем. І якщо акваторію ми від них захистили, суходол так само в нашому регіоні, вони не досягли успіху. Вони обрали таку тактику нанесення вогневого ураження саме по портовій інфраструктурі та дистанційного мінування нашої акваторії застосуванням своєї авіації.
Якраз коли ми говоримо про дистанційне мінування і коли ми говоримо про обстріли портової інфраструктури, і, зокрема, ми в студії трошки раніше згадували про той інцидент, коли вони обстріляли навіть судно, яке стояло в порту, і там, на жаль, одна людина, лоцман, загинула. Як можна захистити саме іноземні цивільні судна, які експортують українське збіжжя в інші країни, які цього потребують, та які взагалі є механізми захисту, аби цей коридор продовжував працювати?
Насправді цей коридор працює, він насправді збільшує свої об'єми. Зараз ми кажемо про те, що вже експортовано більше чотирьох мільйонів тонн. Це, звісно, не ті показники, що були до повномасштабного вторгнення, тим не менш, це вже досить суттєво. Це більше півтори сотні кораблів, суден, перепрошую, на вихід, більше сотні на захід. І, відповідно, рівень довіри до України з боку судовласників зростає, як і, як і екіпажів цих суден. Але, тим не менш, залишається проблема, про яку я означив, це щодо присутності російської авіації в повітрі. І тут ми сподіваємося виключно на наших колег з повітряних сил та на наших іноземних партнерів, на надання допомоги у вигляді літаків нового типу для нас, це ті самі еф шістнадцять, які зможуть захистити акваторію, точніше повітряний простір над нашою акваторією. Саму акваторію захищають берегові ракетники військово-морських сил, і в цьому сенсі росіяни нехай не з першої спроби, але зрозуміли, що в цій частині Чорного моря на них чекає зустріч з їхнім флагманом.
Тобто, якщо ми говоримо про потенційну блокаду, тут вже навряд росіяни до цього вдадуться.
Насправді, якщо вони ще влітку зупиняли, як ви пам'ятаєте, турецький суховантаж у південно-західній частині, до речі, це була виключна економічна зона Турецької Республіки, але це не територіальні води. І росіяни завжди зловживали нормами Конвенції міжнародної з морського права, Конвенції оон, і перекривали ділянки у відкритому морі, нібито для проведення своїх навчань, просто впритул до територіальних вод, наприклад, Турецької Республіки або інших країн. І в такий спосіб вони себе там призначали такими черговими по морю і, відповідно, вважали, що вони мають юридичні підстави для того, щоб зупиняти і доглядати судно. Це, звісно, є порушенням усіх міжнародних правил, вимог. Росія взагалі завжди вдається до подібних порушень. Так само в Азовському морі вони постійно порушують вимоги щодо безпеки, вимикають систему ідентифікації АІС на своїх суднах для того, щоб е, якось приховати те, чим вони займаються в Азові, пограбунок наших земель е, через наші порти, Бердянськ, Маріуполь, вивозячи звідти, наприклад, той самий метал і те саме збіжжя. Тому, е, в принципі, так, е, в цій частині моря ми їх вже не спостерігаємо, вони розуміють небезпеку. Єдиний раз, коли вони, вони туди заходили, кілька місяців тому, супроводжували два судна Рособоронлогістики, яке з Сирії вчергове щось тягнули до російських берегів. І вони їх зустрічали таким потужним конвоєм, тому що поодиноке плавання вже для них небезпечне.
Дякуємо дуже за пояснення. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук був з нами на зв'язку. І наш попередній гість також згадував про відповідальність за застосування голоду як інструменту у війні. Якраз до такої відповідальності можуть притягти Володимира Путіна. Більше в наступному матеріалі.
Міжнародна юридична компанія з прав людини Global Rights Compliance опублікувала звіт про те, що план заморити голодом громадян України під час війни Російська Федерація продумала ще до початку повномасштабного вторгнення. Аналіз зосереджений на окупованих районах Луганської та Запорізької областей, що спеціалізуються на вирощуванні зернових культур. Саме в цих регіонах у середині березня дві тисячі двадцять другого року було зафіксовано перше масове розкрадання. Серед фактів, які розслідувачі наводять у звіті, захоплення елеваторів на новоокупованих територіях України, а це, зокрема, чотири елеватори Луганської області в містах Старобільськ, Сватове, Новоайдар та Білокуракине. Росіяни повністю контролювали їх станом на дванадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. На екрані супутниковий знімок, на якому розслідувачі жовтим кольором виокремили залізничні вагони, а білим – вантажівки на території Старобільського елеватору, найбільшого на Луганщині. Ними і транспортували на територію ер еф українське зерно. Розслідувачі вказують, що на піку розкрадання окупанти вивозили по дванадцять тисяч тонн зерна щоденно.
Мелітопольські фермери повідомили про крадіжки зерна ще першого березня дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомив один з них. Російські війська знищили його приміщення та обладнання і окупували вісімдесят відсотків полів, які він обробляв. джі пі ес-трекери на його викрадених вантажівках, які використовувались для транспортування зерна, показали вантажівки, що їдуть на південь до Керчі і в Росію. За наявною інформацією, у Мелітополі було помічено численні колони зернових автомобілів, які перевозили зерно в напрямку Кримського півострова.
У звіті розслідувачів також задокументовані цілеспрямовані напади на чорноморську портову інфраструктуру України. Вони були здійснені за кілька годин після відмови Росії від Чорноморської зернової ініціативи. В результаті цих нападів знищено близько шістдесяти тонн зерна. Докази, наведені у звіті перетворення сільського господарства на зброю, стануть частиною подання до Міжнародного кримінального суду, як свідчення воєнного злочину моріння голодом. На думку розслідувачів, звіт може стати початком для міжнародного судового переслідування за фактом зумисного спричинення голоду як інструмента ведення війни.
Більше про це ми поговоримо з професором кафедри кримінально-правової політики та кримінального права Київського національного університету імені Тараса Шевченка Костянтин Задоя вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Чи дійсно варто нам чекати на ще один ордер для Путіна?
Це складне питання. По-перше, треба віддати належне колегам з Global Rights Compliance за їхню роботу по пошуку доказів міжнародних злочинів, які вчиняє Російська Федерація. Але з іншого боку, треба розуміти, що хоча щонайменше з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року міжнародне право прямо забороняє використання голоду як засобу, точніше, як методу ведення війни, але попри це немає е, практики е, покарання, засудження за цей воєнний злочин і на рівні міжнародних трибуналів, і на рівні національної практики. Тож просто на сьогодні складно уявити, якого обсягу доказів буде достатньо для Міжнародного кримінального суду для того, щоб він, ну, для початку видав ордер на арешт, як це сталося у справі про депортацію українських дітей на початку цього року.
Чи Україна якимось чином може допомогти і, ну, в збиранні цієї доказової бази?
Ну, звичайно, наскільки я можу судити з повідомлень у засобах масової інформації, то от ті докази, про яку кажуть колеги, ну, вони зібрані у кооперації з нашими правоохоронними органами і, звичайно, це, ці, ну, ці, ці докази можуть бути і зібрані з відкритих джерел, і я підозрюю, що очевидно, проводяться негласні дії для одержання таких доказів. І, звичайно, якщо Україна має докази того, що, наприклад, вилучення зерна, вилучення продуктів харчування на окупованих територіях, що все це відбувалося не просто, наприклад, для якоїсь комерційної наживи, а це, власне, якби тут малося на меті ще так само і піддання, зокрема, населення на окупованих територіях голоду, то, звісно, я думаю, що такі докази, вони будуть передаватися у, до Міжнародного кримінального суду, і вони можуть, звісно, допомогти потім прокурору Міжнародного кримінального суду обґрунтувати обвинувачення, ну, ну спочатку обґрунтувати його подання про ордер на арешт, а потім і, очевидно, вже обвинувачення, яке він буде представляти перед, перед судом, коли справа дійде до того етапу.
Чи може, може стати частиною цієї справи ті факти, коли росіяни блокували експорт українського збіжжя, українського зерна, кукурудзи, від якого залежали і які впливають на ситуацію з взагалі наявністю продуктів в інших країнах, зокрема африканських?
Е, ну, на мій погляд, це інша площина, тому що якщо ми говоримо саме про воєнний злочин, використання голоду як методу війни, то от, власне, голод він має бути спрямований проти населення протилежної сторони збройного конфлікту. Тобто, якщо ми кажемо, що Росія використовує голод як метод ведення війни, то цей голод має, має бути спрямований саме проти населення України або те, яке опинилось на окупованих територіях, або населення України, яке проживає на територіях, ну, які, які якби не окуповані, так, які якби над якими українська влада має контроль. Але якщо ми говоримо про ситуацію в третіх країнах, так, що неможливість експорту українського зерна це створює ситуацію голоду в тих країнах, то це, ну, принаймні, з точки зору буквального розуміння заборони використання голоду як методу війни в міжнародному праві, цій ситуації під цю заборону не підпадає. Тому що, ну, як я вже сказав, що якщо ми говоримо про саме як воєнний злочин, то він має бути спрямований проти протилежної сторони збройного конфлікту, тобто в випадку з Російською Федерацією він має бути спрямований проти, проти України, проти українців, але не проти третіх, третіх країн, які якби, ну, є нейтральними, які участі у збройному конфлікті не беруть.
Пане Костянтине, дякуємо дуже за пояснення. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був професор кафедри кримінально-правової політики та кримінального права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, експерт Центру громадянських свобод Костянтин Задоя. І на цьому ми маємо завершувати ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей та інші випуски можна на наших діджитал-платформах Суспільне Крим.